Він, все село збиралось, і він на все село розказував історію. Він був самий старший, самий мудрий. І він прийшов, все село зібралося і уважно слухало. Він прийшов і каже: «Ото якби взяти усі моря, та й в одне море, ото б море було». І всі: «Да, да, да, правда, то ж велике море, всі моря такі, що краю не видно, то всі в одне, ото б море було». І всі сидять, кажуть: «Да, як мудро». А він каже: «Ото якби взяти усі гори, та й в одну гору, ото б гора була. Це ж гори такі високі, що їх аж не видно, де вони там в кінці, а то яка була б».
Тихо.
І всі сидять, уважно слухають. І тут він і каже: «Ото якби взяти оту гору та кинуть в оте море, ото б булькнуло».